Діти, добрий день! Вітаю вас на уроці математики шостого класу. Продовжимо з вами вивчати тему ділення раціональних чисел. Сьогодні другий урок за цією темою. З вами знову буде вчитель математики Одеського ліцею номер шістдесят дев'ять Булгакова Ольга Борисівна. Починаємо. План уроку слідуючий. Сьогодні на уроці ми перше повторимо правила ділення раціональних чисел, друге перевіримо домашнє завдання, третя частина закріпимо навички використання правил ділення раціональних чисел окремо та разом з іншими правилами арифметичних дій над раціональними числами. Обов'язково буде ще домашнє завдання, рефлексія та підбиття підсумків уроку. Пригадаємо правила ділення раціональних чисел. Правило перше. Щоб поділити два числа з однаковими знаками, потрібно поділити їх модулі. Правило друге. Щоб поділити два числа з різними знаками, потрібно поділити їх модулі і перед добутком поставити знак мінус. Приклади до кожного правила наведені. І обов'язково подивіться на окремі властивості ділення раціональних чисел. А зараз приступимо до перевірки домашнього завдання. Перше завдання – знайдіть частку. Додому було надано дев'ять прикладів. Давайте зараз розглянемо їх розв'язання. Як треба було правильно записати розв'язання цих прикладів. Я прокоментую кожний із них, тому слухайте уважно. Приклад під літерою А – це три цілих шість десятих треба поділити на мінус чотири. Це є частка чисел з різними знаками. Така частка обов'язково дорівнює від'ємному числу, від'ємному значенню. А саме значення цього числа буде нуль цілих дев'ять десятих разом мінус нуль цілих дев'ять десятих. Приклад під літерою Б. Мінус дві цілих п'ять десятих поділити на мінус сім цілих п'ять десятих – це частка двох чисел з однаковими знаками. Вона буде дорівнювати додатньому числу, і в даному випадку це буде дріб одна третя. Далі приклад під літерою В. Мінус вісім цілих шістдесят чотири сотих поділити на одну цілу дві десятих – це є частка чисел з різними знаками, вона буде від'ємною. І якщо потім ділити модулі кожного числа, діленого та дільника, ми отримаємо взагалі результат мінус сім цілих дві десятих.
Далі приклад під літерою Г. Мінус п'ятдесят шість цілих шістдесят вісім сотих треба поділити на мінус нуль цілих одну соту. Ця частка дорівнює додатньому числу, тому що ми ділимо два від'ємних числа, тобто два числа з однаковими знаками. За правилом шукаємо частку модулів діленого та дільника. А коли ми знайдемо модулі чисел, ми отримаємо п'ятдесят шість цілих шістдесят вісім сотих поділити на нуль цілих одну соту. Якщо пригадаємо властивість частки, тобто помножимо обидва числа у сто разів, то отримаємо п'ять тисяч шістсот шістдесят вісім поділити на одиницю. Все дуже легко, відповідь п'ять тисяч шістсот шістдесят вісім. А ми скористалися однією з окремих властивостей частки, тобто коли число ділимо на одиницю. Далі, де? Приклад, мінус два поділити на нуль цілих п'ять сотих. Це частка чисел з різними знаками, результат завжди буде від'ємний. А для того, щоб знайти саме значення цього прикладу, потрібно знайти частку модулів цих чисел. Після того, як ми знайдемо модулі діленого та дільника, ми отримаємо число два поділити на нуль цілих п'ять сотих. Збільшимо ділений та дільник у сто разів, для того, щоб ділення відбувалося у нас не на десятковий дріб, а на натуральне число п'ять. Для цього ми збільшили в сто разів, тобто буде не два поділити на нуль цілих п'ять сотих, а двісті поділити на п'ять. двісті поділити на п'ять це буде сорок, ми отримаємо від'ємний результат, тобто число мінус сорок. Далі приклад під літерою Е. Мінус три поділити на звичайний дріб мінус три сьомих. Тобто ми бачимо частка двох чисел з однаковими знаками. Буде додатній. Нам потрібно шукати частку а, діленого та дільника, тобто чисел мінус три та а, мінус три сьомих. Щоб поділити число на звичайний дріб, треба це число помножити на дріб обернений до дільника, тобто до дробу три сьомих. Тобто ми повинні помножити на сім третіх, на дріб сім третіх. Якщо ми число три помножимо на сім третіх, отримаємо в результаті число сім. Далі приклад під літерою Ж. чотири п'ятих поділити на мінус дві п'ятнадцятих. Частка двох звичайних дробів з різними знаками. Відповідь буде від'ємна, це перше. І по-друге, значення частки цих дробів, вже модулі цих дробів. Якщо ми скористаємося правилом Ділення двох звичайних дробів отримаємо в результаті число мінус шість. Далі приклад під літерою З. Мінус три цілих три п'ятих поділити на три п'ятих. Знов частка чисел з різними знаками, то результат буде від'ємний. Коли ми будемо шукати модулі і потім перетворимо мішане число у неправильний дріб вісімнадцять п'ятих, вісімнадцять п'ятих будемо ділити на три п'ятих, то, пригадавши правила ділення звичайних дробів, ми отримаємо в кінці число мінус шість. І, і останній приклад, мінус п'ять цілих одна сьома поділити на мінус одну цілу дві сьомих. Ми повинні перетворити мішане число у неправильні дроби і потім пригадати, що ми шукаємо частку двох чисел з однаковими знаками. Отримаємо тридцять шість сьомих поділити на дев'ять сьомих. Пригадавши правило ділення звичайних дробів, тридцять шість сьомих залишаємо, дію ділення змінюємо на множення і множимо на дріб, обернений до дільника, тобто множимо на сім дев'ятих. Після скорочення отримаємо числове значення, саме число чотири. Це було перше завдання нашого домашнього завдання. Переходимо до другого. Друге завдання – розв'яжіть рівняння. Перше рівняння під літерою А чотири ікс дорівнює мінус десять. Щоб знайти х, треба мінус десять поділити на чотири. Далі пригадуємо правило ділення раціональних чисел з різними знаками. Ідемо за правилом і знаходимо, що корінь рівняння буде дорівнювати числу мінус дві цілих одна друга. Записали слово відповідь, переходимо до слідуючого рівняння під літерою Б. Мінус нуль цілих чотири десятих х дорівнює числу мінус два. Щоб знайти число х, треба мінус два поділити на число мінус нуль цілих чотири десятих. Це є частка раціональних чисел з однаковими знаками. Вона буде додатня. Достатньо знайти частку модулів наших чисел мінус два та мінус нуль цілих чотири десятих. Корінь цього рівняння, тобто х, буде дорівнювати п'яти. Запишемо відповідь. Відповідь є число п'ять. Останнє рівняння під буквою В. Дріб дві сьомих треба помножити на число х, і добуток дорівнює дробу мінус одна чотирнадцята. Для того, щоб знайти х, потрібно мінус одну чотирнадцяту поділити на дві сьомих. Спочатку розглядаємо правило Ділення раціональних дробів, тобто ми маємо частку двох дробів з різними знаками. Така частка буде дорівнювати від'ємному числу, а далі треба скористатися правилом ділення звичайних дробів. Наприкінці ми отримаємо з вами, що х дорівнює дробу мінус одна четверта. Відповідь: корінь рівняння дорівнює числу мінус одна четверта. Приступаємо до виконання письмових вправ. Перше завдання з цього розділу – треба обчислити частку. Ви бачите перед собою таблицю, кожна клітинка якої містить приклад. Треба знайти значення всіх прикладів. Отримані відповіді записуємо так, щоб можна було побачити чітко три стовпчики і в кожному стовпчику по чотири відповіді з вказанням букви прикладу. Виконане завдання відправте на перевірку вчителю. Друге завдання. Ви бачите приклади. Вони з'явились ліворуч. Праворуч з'явилися зірочки з номерами. Під зірочками розміщені числа, які є відповідями наданих прикладів. Потрібно встановити відповідність між прикладом та номером зірочки з відповіддю. В зошиті пишемо номер завдання, потім букву прикладу та номер зірки з обраною відповіддю. Виконане завдання так само відправляєте на перевірку вчителю. Третє завдання. Поставте замість зірочок знаки арифметичних дій так, щоб виконувався вірний порядок дій, вказаний римськими цифрами, та була вірна відповідь. Можна користуватися дужками. Невеличка примітка. Більшість зірочок є арифметичними діями другого ступеня, тобто дії другого ступеня – це є ділення та множення, і тільки одна зірочка відрізняється від них. Четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. Пропоную три рівняння. Зараз поясню, як розв'язувати рівняння під літерою А. три помножити на вираз в дужках два ікс мінус одинадцять з дужками дорівнює мінус двадцять один.
Для того, щоб розв'язати це рівняння, ну, по-перше, можна розв'язати його двома способами. Перший спосіб – це коли можна розкрити дужки, використовуючи розподільну властивість множення. Тобто ми три помножимо спочатку на два ікс, потім три помножимо на мінус одинадцять, отримаємо вираз шість ікс мінус тридцять три дорівнює числу мінус двадцять один. шість ікс можна розглянути як невідомий, невідоме зменшуване, тому що після шість ікс іде арифметична дія віднімання. Тому можна пригадати, як знайти невідоме зменшуване. Для того, щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. До числа мінус двадцять один додати число тридцять три. шість ікс дорівнює дванадцять, і щоб знайти х, потрібно дванадцять поділити на шість. Х дорівнює два, запишемо відповідь. Відповідь корінь рівняння число два. Потім другий спосіб розв'язання. Давайте розглянемо. І для того, щоб його знайти, треба пригадати, як ми називаємо компоненти дії множення. три можна розглядати як перший множник, вираз два ікс мінус одинадцять як невідомий другий множник, невідомий, тому що вираз містить х. Для того, щоб знайти невідомий другий множник, який є, є виразом два ікс мінус одинадцять, ми повинні добуток мінус двадцять, число мінус двадцять один поділити на три. два ікс мінус одинадцять дорівнює мінус сім. Далі два ікс відняти одинадцять. Раз відняти, то два ікс є зменшуваним, одинадцять від'ємником і мінус сім різницею. Щоб знайти зменшуване два ікс, потрібно до різниці мінус сім додати від'ємник одинадцять. два ікс дорівнює чотирьом. Далі, щоб знайти х, потрібно чотири поділити на два, х дорівнює два. От вам два різних способи розв'язання рівнянь. В зошит записуємо тільки розв'язання першого рівняння двома способами. Всі інші розв'язуються аналогічно. Розв'язання другого та третього рівнянь подивіться самостійно, без моїх коментарів.
П'яте завдання. Знайдіть корінь рівняння. Рівняння не такого плану, як були три попередніх. Ми бачимо вираз в дужках дві цілих п'ять десятих y мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Треба помножити на раціональне число мінус нуль цілих три десятих і добуток виразу в дужках і числа мінус нуль цілих три десятих дорівнює нулю. Y міститься в першій парі дужок. І вираз дві цілих п'ять десятих y мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих взагалі невідомо, чому він дорівнює, якому числу, на яке треба помножити мінус нуль цілих три десятих, щоб отримати нуль. Але ми розуміємо, що добуток дорівнює нулю тоді, коли один з множників дорівнює нулю, але другий множник нулю не дорівнює. Нулю може дорівнювати тільки вираз дві цілих п'ять десятих y мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Виписуємо його та прирівнюємо до нуля. Далі дві цілих п'ять десятих y дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Щоб знайти y, треба нуль цілих сімдесят п'ять сотих поділити на дві цілих п'ять десятих. Коли ми виконуємо ділення, то знайдемо, що y дорівнює нуль цілих три десятих. Запишемо відповідь. Відповідь, корінь рівняння нуль цілих, число нуль цілих три десятих. Шосте завдання. Знайдіть невідомий член пропорції. Тобто ми бачимо рівняння, яке є пропорцією, тому розв'язувати будемо, використовуючи властивість пропорції. І так, маємо мінус чотири цілих шість десятих помножити на х, тобто ми беремо добуток крайніх членів і прирівнюємо до добутку середніх членів пропорції. Мінус дві цілих три десятих помножити на мінус п'ять цілих вісім десятих. Далі, для того, щоб знайти невідомий член пропорції, ми повинні добуток середніх поділити на відомий крайній. Коли ми з вами будемо розв'язувати і знаходити х, то обов'язково будемо скорочувати чисельник і знаменник, і після всіх скорочень ми отримаємо число х дорівнює мінус дві цілих дев'ять десятих. Відповідь. Корінь нашого рівняння мінус число мінус дві цілих дев'ять десятих.
Виконаємо сьоме завдання. Треба знайти значення числового виразу. По-перше, для того, щоб його розв'язати, треба з'ясувати порядок виконання арифметичних дій. Всі дії є діями одного і того самого другого ступеня. Тому порядок дій дуже простий. Всі дії виконуємо поступово зліва направо. Результатом першої дії буде число нуль цілих шість десятих. Результатом другої дії буде число мінус шістдесят. Результатом третьої останньої дії буде число сто п'ятдесят. Тому значення числового виразу дорівнює числу сто п'ятдесят. Робимо невеличке зауваження. Знак частки кількох раціональних чисел, відмінних від нуля, так само, як і добуток кількох раціональних чисел, залежить тільки від кількості від'ємних множників. Це поширюється і на комбінацію з дій множення та ділення. Якщо кількість цих раціональних чисел є парним числом, то знак добутку або частки, або їх комбінації дорівнює додатньому числу. Якщо їх непарна кількість, то знак добутку або частки, або їх комбінації буде від'ємним. Розглянемо приклад. Порівняйте з нулем числовий вираз. Мінус три треба поділити на мінус тридцять два і поділити на шістдесят п'ять. Розв'язання. Воно дуже коротеньке, так як кількість від'ємних чисел є парне число, тому е, знак виразу буде додатній. Вираз буде більшим за число нуль. Восьме завдання. Воно повністю для самостійного розв'язання до кінця уроку. Перше завдання. Треба знайти корені двох рівнянь. І друге завдання – треба порівняти вираз з нулем. Виконане завдання обов'язково відправити на перевірку. Діти, а зараз домашнє завдання. Воно складається традиційно з двох частин, перша усна, друга письмова. Усна ми повторюємо правила і властивості ділення раціональних чисел. Письмово треба виконати три завдання. Два з них таких типових, тобто вони на повторення, треба виконати дії і розв'язати рівняння. Рівняння, які ми з вами проходили сьогодні на уроці. Третя вправа на логіку. Треба роздивитись малюнок та з'ясувати, який вираз пропущено. Перед тим, як проаналізувати урок, роздивіться уважно шкалу успіху. Вона знадобиться вам для критерію оцінювання своїх знань та навичок за десятибальною шкалою, яка буде згадуватись далі.
Отже, спробуємо проаналізувати наш урок. Запишіть відповіді в зошит на такі питання. Звичайно, після всіх наших виконаних вправ і а, розбору того, що таке є шкала успіху. Перше питання. Наскільки добре ви засвоїли всі частини уроку? Вкажіть число за десятибальною шкалою. Друге питання. Наскільки важкими були завдання для самостійного виконання? І в дужках наведені відповіді, якими ви можете скористатись. А саме, дуже важкі, зміг виконати деякі, більшість виконав, легко виконав. Третє питання. Під час розгляду якого завдання у тебе виникли питання? І четверте питання. Даний другий урок. Чи був він корисний для закріплення теми? У вигляді відповіді ставимо знак плюс або мінус. Дорогі шестикласники, ми провели два уроки за темою ділення раціональних чисел. Сподіваюся, що ви зі всім розібрались, впорались з завданнями, провели аналіз уроку, зрозуміли, який отримали рівень навчальних досягнень з даної теми, з'ясували, чи потрібно доопрацьовувати тему, або все дуже добре, то можна чекати на нові уроки. Бажаю вам легко отримувати знання та гарні оцінки. До нових зустрічей на уроках математики. Всім дякую за урок. На все добре!